Здравствуйте, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь, яка вона щедра, яка вона красива, золота та які нам принесла подарунки. Пропоную вам передивитися відео та більш детальніше дізнатися, звідки у нас дари осені.
Прийшла пора осінь. На деревах починає жовтіти листя, пташки збираються відлітати в теплі краї, а на людей чекає багато турбот. А яких саме? Не знаєте? Тоді нам допоможе чарівна книга осені. Сторінки її погортаємо, про турботи восени дізнаємось. І дорослі, і малі з перших днів осені виходять в парки, сквери, садки і збирають опале листя, згрібаючи у великі купи. А скажіть, діти, чи можна спалювати листя? Так, звісно, палити листя заборонено. Це шкодить і природі, і людям. У лісах вже де-не-де з'являються грибочки, і все більше людей йде на їхні пошуки. Скажіть, чи всі гриби можна збирати? Ну, звісно, потрібно пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби, тому перш гриби збирати, потрібно все про них знати. В садах вже доспіли фрукти. Яблука, груші, сливи. Треба їх скоріше позривати, на зиму заготовляти. За деревами також потрібно доглядати. Зайве гілля спиляти, навколо дерева підпушити землю, щоб дощова вода та талий сніг міг напувати коріння. На городах теж роботи вистачає. Потрібно старанно працювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб за зиму земля відпочила і наступного року щедро родила. Восени ще саджають нові дерева. За зиму, поки природа буде спати, корінці посаджених дерев зміцніють, наберуться сили, і весною молоде дерево буде радувати всіх своєю красою. Не менше роботи і у полях. Потрібно зерно зібрати, змолотити, в борошно перетворити, щоб на прилавках і магазинах весь рік був свіжий і духмяний хліб.
У мам і бабусь роботи теж вистачає. Треба з овочів запаси зробити, з фруктів сік, компот, варення зварити. Їм потрібно працювати, щоб було що взимку смакувати. Осінню усі мають працювати. Та не забудьте і відпочивати.
Дітки, ми з вами подивилися відео і зрозуміли, і пригадали, звідки в нас беруться дари осені. Пропоную вам пограти в цікаву гру.
Щедра осінь і багата, з подарунками прийшла, тож дозволь нам запитати, що ти, осінь, принесла? Малята, які дарунки нам принесла осінь? Здогадалися? Так, це овочі, фрукти і ягоди. Давайте поміркуємо, що роблять овочі на городі, а фрукти у саду. На городі та в саду овочі або фрукти ростуть, дозрівають, стигнуть, червоніють, жовтіють. Це все слова назви дій. Вони відповідають на питання, що робить, що роблять, що робив, що буде робити. Давайте складімо пару слово назву овоча або фрукта та слово назву дії. Ось веселий помідор що робить? Червоніє. Виноград що робить? Плететься. Диня що робить? Дозріває. Картопля що робить? Росте. Граємо далі. Назви дію, що робить, що роблять, що зробив. Що зробила?
Зірвала яблуко. Що робив? Копав картоплю. Що роблять? Поливають квіти. Послухайте вірш та порахуйте слова назви дії. Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Намалюйте мені цифру, яка у вас получилась. Буду чекати.
Ми з вами пограли в чудову гру, дізналися, які клопоти мають люди восени. А тепер пропоную більш детально дізнатись, як до зими готуються звірі.
Восени ми, люди, готуємося до зустрічі з зимою. Купуємо теплі речі та робимо консервацію овочів. Виявляється, тварини, що живуть у лісі, роблять майже те саме. Бо найважчою порою року для тварин є зима. Взимку обсяги їжі значно скорочуються, саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів ще з літа. Найпершими збирають запаси гризуни, лісові миші та бурундуки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоби підкріпитися. Їжачок. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'яки, ящірки, жуки й жаби ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Він носить сухе листя та лісовий мох, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько 6 місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жирку, якого йому потрібно вистачити до весни. Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі.
Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Узимку вони харчуються корою дерев, дрібними гілочками верби та берези. Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити й сховатися від заметілі. Бобри й білочки. Вони не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями, всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу. Харчуються вони корінням рослин, котрі ростуть у воді, та гілочками з дерев. Білки не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Усередині дупла м'яка трава, мох та шерсть. У сильні морози та заметіль білки не вилазять з дупла, а сплять та чекають на тепло. А ще білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. На період холодів цей гризун запасається такими пожитками, як жолуді, гриби та горішки. Ведмідь. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Ось так і зимують тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути й знайти собі їжу.
На сьогоднішньому занятті ми з вами дізналися, як готуються люди до зими, як готуються звірята. Пропоную вам пограти в гру, де герої будуть люди та звірята.
Чи ще славиться осінь? Осінь славиться своїми дощами. Ох, і дощова це пора року. Пропоную гру, яка називається «Чия це парасолька?».
Вам необхідно запам'ятати, в кого яка парасолька. У котика парасолька червона з білим горошком, в їжачка жовто-зеленого кольору парасолька. У гусині парасолька жовтого кольору. В хлопчика різнокольорова, як веселка парасолька. Мишеняток парасолька фіолетового кольору. В дівчинки парасолька червона з білими квіточками. А в песика парасолька синього кольору. Ну що, запам'ятали? Спробуємо тепер згадати, в кого яка парасолька. Ну що ж, пригадали, чия це парасолька жовтого кольору? Ну а хто ж ховався під парасолькою фіолетового кольору? Чия ж це парасолька червона в білий горошок? А ну ж пригадайте, кому належить ця різнокольорова парасолька? Давайте пригадаємо, хто ж господар цієї парасольки. Пригадали, чия це синя парасолька? А чия ж це парасолька червона з білими квіточками? Молодці, гарно пограли. Дітки, а чи знаєте ви, що осінь – це чарівна пора року? Адже осінь, як та чарівниця, змінює колір листячка на деревах з зеленого на жовтий, помаранчевий, червоний. І я вам пропоную гру з осіннім деревцем. Будь уважним і вкажи пальчиком лише на червоні листочки. Будьте уважні і вкажіть пальчиком на зелений листочок. Знайди серед кленових листочків один дубовий. Серед червоних листочків знайди і вкажи пальчиком на листочок жовтого кольору. Серед дубових листочків знайди і вкажи пальчиком на кленовий листочок.
Серед усіх листочків знайди і вкажи пальчиком на найбільший за розміром жовто-гарячий листочок. Ви молодці, гарно виконали всі завдання. Сьогодні ми з вами говорили про красуню осінь, про її незвичайну красу і щедрість. На цьому я з вами прощаюсь і кажу до побачення.
Ми сьогодні з вами чудово провели час, дізналися багато нового. Я хочу, щоб ви мені надіслали малюнки з сьогоднішнього заняття, те, що вам найбільше сподобалось. Можливо, це якась тваринка, можливо, це якийсь фрукт чи овоч. Що вам найбільше сподобалось? Намалюйте і пришліть мені в Viber. Буду чекати. До нових зустрічей!